тридцять першого травня вже всі парти будуть стояти в нестандартній формі.
З першого червня у Кропивницькому запрацюють тридцять сім пришкільних таборів. У ліцеї природничих наук до його відкриття готуватися почали два тижні тому, говорить начальниця табору Ірина Орлова.
Ми можемо прийняти стільки дітей, скільки вміщує наше сховище шкільне. В нас сховище розраховане на чотириста місць діток, тому ми можемо приймати чотириста діток. Поки що в нас це двісті сімдесят діток плюс колектив.
Нині формують загони, їх буде дев'ять.
П'ять загонів – це початкова школа з харчуванням, вони харчуються дітки, одноразове харчування, обід. І чотири загони старшої школи з п'ятого по восьмий клас. Початкова школа більш направлена на розваги, бесіди, активний відпочинок дітей. Старша школа більше направлена на гурткову роботу.
Діти початкової школи у таборі будуть з дев'ятої ранку до другої дня, старша школа – до дванадцятої.
Я працюю вдома, тому для мене це зручно. Якби дитина в цей час сиділа сама вдома в гаджеті або ж не, не зрозуміло, чим займалася, тому це, ну, такий чудовий варіант провести час в спілкуванні і в активному відпочинку.
Але є два такі нюанси, які у батьків викликають іноді як обурення. По-перше, це наявність обіду при роботі табору до тринадцятої або до дванадцятої години, оскільки за нього треба платити, а часто діти це не їдять, і відмовитися від цього неможливо. Тобто була б гарно, якби це можна було робити за вибором батьків. Друге, що, мабуть, логічніше було б зробити якусь чергову одну групу в цьому таборі для того, щоб позбавити батьків, які працюють, величезних проблем про те, куди подіти дитину, як її забрати о дванадцятій чи тринадцятій нуль нуль.
З тридцяти семи таборів в одинадцяти буде одноразове харчування. Такий табір може працювати більше чотирьох годин. Решта без харчування працюватимуть не більше чотирьох годин, розповіла начальниця управління освіти Лариса Костенко.
одинадцять закладів можуть організувати харчування. Це сталося так, що ці заклади вже відкривали групи продовженого дня в квітні, тобто налагодили роботу їдалень, і тому вони можуть організувати харчування. В інших закладах їдальні ще не відновлені, тому що коли було навчання дистанційне і змішане, наші їдальні позакривалися і, відповідно, працівники або знайшли собі роботу, або були переведені на інші посади.
Пояснює, харчування – це обід, вартість якого сорок гривень на день. В ліцеї природничих наук мають двотижневе меню для дітей, які будуть відвідувати табір.
Овочі – це Помідори, огірки, зелена цибуля, звичайна, також цибуля йде, морква, всі інші так і залишаються по типу буряка, картоплі. А фрукти, ну, такі, які є в наявності, це мандарини, апельсини, банани, іноді бувають груші, частіше яблука. За обід для овочів нормою є сто грам кожен день, тобто на кожен обід йде сто грам овочів. Так само це для фруктів, також сто грам іде. М'ясо закладається, виходить у нас на два, два рази в тиждень, і це по сімдесят грам на дитину готового продукту.
Для прикладу, у перший день роботи табору обід буде таким: борщ, каша булгур з морквою, хек тушкований в томаті з овочами, цільнозерновий хліб, чай, фрукти. Зі слів керівниці управління освіти, діти пільгових категорій харчуватимуться безкоштовно. Це діти-сироти, без батьківського піклування, з багатодітних та малозабезпечених сімей, з інвалідністю, діти військових, переселенці, діти, які постраждали внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, діти, один з батьків яких загинув чи пропав безвісти під час бойових дій. Для їх харчування з міського бюджету виділили п'ятсот двадцять одну тисячу гривень.
У нас є практика, що діти можуть зараховуватися в табір не за місцем навчання. Тобто ми врахували вже всі побажання, які були, е, значить, ну, раніше. Тому ми відкриті. І якщо є питання, то є телефон управління освіти.
Говорить, в пришкільних закладах відпочинку зможуть прийняти до трьох тисяч дітей. Працюватимуть вони від двох тижнів до місяця. Це залежатиме від рішення школи після опитування батьків. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.